Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Назар, коментар після сьогоднішнього матчу проти чинних чемпіонів, зрозуміло, грали. Що сподобалося сьогодні вашій команді, що вдалося, що, можливо, не вдалося?
Ну, в першу чергу хочу подякувати хлопцям, що, незважаючи на рахунок, який відбувався протягом гри, ми старалися демонструвати якісь свої якості. Щось вдавалося, щось ні, особливо. Тобто Хіт, зрозуміло, що це чемпіон країни, з яким люба помилка буде наказуватися.
Що сьогодні по грі? Я вже так повторюю питання, що сподобалося вашій команді, можливо, щось не вдалося у захисті. Там сьогодні, звісно, були такі голи, коли там один гравець Хіта стояв і навколо не було там ваших гравців.
Це взагалі рівень екстраліги, і тут ці моменти на переключеннях, зміна, атака, оборона, перехідні фази – це надзвичайно для нас складна зараз річ, і десь саме не вистачає досвіду саме таких ігор, де ми просідаємо, і такій команді, як Хіт, з рівнем гравців, вони такі моменти спокійно реалізовують.
Ну, тим не менш, у вас вже є перемога, то вже є якийсь настрій, що ви такий не аутсайдер, скажімо так.
Ну, для нас зараз основне завдання – рухатися від гри в гри. Наступна гра з Харковом, так само ми будемо готуватися до наступної гри і робити висновок з тієї гри, що нам Хіт якби продемонстрував урок, вказав на наші слабі місця і знову ж таки показав той рівень, до якого треба прагнути, і рівень якби гри, рівень, ну, якби, там, дисципліни, це вже питання до команди Хіт, але для нас це важливий урок, я надіюся, що це нас дасть додатковий поштовх і можливість розвиватися.
Ви сьогодні поміняли голкіпера на п'ятого польового, одразу забили там через кілька хвилин, наскільки вже цей елемент у вас відпрацьований?
Ну, приділяється увага грі 5 на 4. Сьогодні вдалося реалізувати, ну, а інші атаки не вдалося реалізувати. Тому це ж гра, і так само треба робити висновки, аналізувати і удосконалюватися.
Дуже дякую, удачі вам в наступних матчах. Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.